Привіт! Я запускаю цей канал, бо хочу чесно показати, як з нуля, без навичок, без багатого тата можна вийти на фінансову свободу. Я не маю спеціальних навичок, я не мільйонер, не експерт, але втомився від того, що постійно не вистачає грошей. Тому я вирішив не просто мріяти, а перевірити всі способи економії і заробітку сам. І чесно показувати результат вам. Що буде на каналі? Як економити гроші без шкоди для життя, як пробувати заробляти онлайн, без досвіду, як я веду бюджет, рахую витрати, тестую сайти, що реально працює, а що повна херня. Усе простою мовою, без понтів і з реальними прикладами. Якщо тобі знайоме відчуття, коли до зарплати ще тиждень, а в гаманці нуль, то ми з тобою на одній хвилі. Цей канал для таких, як ми, не експертів, а для тих, хто хоче більше контролювати свої кошти. Підписуйтесь, якщо тобі близька ця тема. Вже в наступному відео я покажу 5 способів зекономити цілих 3 тисячі гривень на місяць без жодної болі. Під відео я залишу PDF з моїми першими фінансовими правилами. Можете завантажити безкоштовно. І чекаю вас всіх на наступному.